Привіт! Хочу вам розказати, як я готую крем-сир зі сметани. Для того, щоб приготувати 500 грам крем-сиру зі сметани, я беру 2 пачки сметани по 370 грам кожна пачка і сметану використовую жирністю 20%. Сметану відкидаю на марлю, марлю купую в аптеці. Цю сметану відкидаю на марлю і ставлю в холодильник на ніч. До сметани я не додаю лимонний сік, лимонну кислоту або щось інше. Просто відкидаю сметану на марлю і ставлю в холодильник. За ніч з двох пачок сметани у мене стікає приблизно 200-250 грам зайвої сироватки. Наступного дня цю сироватку я зливаю і маю приблизно 500 грам дуже ніжного, нейтрального на смак крем-сиру. Він має ніжну кремову текстуру, з ним дуже легко працювати. З цього крем-сиру я готую крем-чіз і далі готую дуже смачні ніжні торти. Щоб приготувати крем-чіз до крем-сиру я додаю цукрову пудру, додаю збиті вершки, все перемішую, збиваю міксером і чудовий ніжний крем-чіз готовий. Для приготування крему я не люблю використовувати солоні сири, такі як Філадельфія, до суші, креметто, і тому для приготування крему в торт я дуже часто роблю крем-сир зі сметани. Спробуйте і ви приготувати такий крем-сир. Я впевнена, що вам теж сподобається. Напишіть в коментарях нам, що у вас вийшло, чи сподобався такий крем-сир. Дякуємо, що ви переглядаєте наші відео. Підписуйтесь на наш канал, пишіть нам коментарі і ставте лайк.